Що пропонується? Вести Майдан в Конституцію України. Коли збирається якась там кількість народу, вона має право викликати будь-якого підараса на Майдан і хай звітує. А там вже це абсолютно відповідає національним традиціям, тому що саме так була побудована Запорізька Січ. Але тут виникає одне таке питання, скільки людей... Мусить зібратися, яка критична маса, щоб е це працювало. І я так подумав, що якщо її точно десь катить, ну 300 тисяч чи 500, працювати не буде, тому що це буде е простір для маніпуляцій, тому вводиться таке юридичне поняття, як дохуя. Коли зібрались дохуя, то вже тоді можна. А чому дохуя? Тому що коли дохуя, то зразу видно. І тут можливо, можливо такий диспут. Або зібрали, один каже, кум, вже зібрались дохуя, а другий каже, ні, ще трішечки не дохуя. Давай почекаємо. Ну тут вже такий нюанс трішечки не дохуя, і дохуя воно доводиться до юридичного якогось консенсусу. Но мені здається, що це не важко зробити. І це буде відповідати національній ментальності.